Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. І сьогодні у нас в руках такий цікавий роутер TP-Link AX3000. Це доволі незвичайний такий роутер, який давно я хотів взяти собі в руки і оглянути, тому що він такий, я б вам сказав, з перспективою і не просто так. Тож, давайте його подивимося. У нього такий цікавий, красивий дизайн зверху, він пластиковий весь, абсолютно. 4 антени в нього, які можна налаштовувати в різні боки. Якщо вам потрібно, вони, звісно, що обертаються навкруги своїх шарнірів. На задній частині він має 4 WAN-LAN порти. Всі вони і WAN, і LAN, тому можна всліпу їх підключати. І один з цих портів 2,5G. Цікаво, в AX3000 це, мабуть, перший такий роутер, де ми таке можемо побачити. І це доволі цікаво. Ну, звісно, кнопочка Mesh, Reset і під'єднання до живлення. На бокових гранях нічого немає. Якщо хотіли знайти USB-порт, вибачайте, не завезли, не та цінова категорія. Знизу, як бачите, є кріплення для того, щоб повісити на стіну. Це дуже гарно. І тут є така інформаційна плашка, вона така видряпана, спробую. Як бачите, назва моделі XDR3040 2,5G, звісно ж, AX3000, і тут написано, що споживає він 12 вольт 1 ампер. І це дуже добре, це цікаво. Тому така, якби на перший погляд, цікава AX3000 модель з портом 2,5G. І ми такого ще в 3000-х серіях не зустрічали. Тож буде цікаво на нього подивитися. Порівняти, звісно, Xiaomi AX3000T, який ми всі вже любимо і знаємо. Як ви пам'ятаєте, нагадаю, в нього теж 4 порти, теж всі сліпі, але 2,5G, вибачайте, немає. Ну і антенки в нього тільки вперед крутяться. Ох, не показав, ось отак. Тільки вперед, тільки вперед, ніякої назад. Алга і вперед. Тож, давайте тепер більш прискіпливо і детально подивимось на ці роутери, порівняємо їх, подумаємо, кому який більше підійде, спробуємо знайти в них особливості, різницю і відмінності, і в кінці зрозуміти, кому який можна рекомендувати, кому який краще і для яких задач підійде. Постачається цей TP-Link AX3000 ось в такій цікавенькій, красивенькій, синенькій коробочці. Ну, вона, в принципі, така безпонтова коробка, як коробка звичайна. Нічого тут немає. Тому на передній панелі тут назва його, звісно, що Wi-Fi 6, його маркування XDR3040. Звертайте на це увагу, тому що у цього роутера є різні модифікації. З портом 2.5, без порта 2.5, різні процесори, Та такі інші відмінності. Ну, Wi-Fi 6, звісно, на тильній стороні ми бачимо основні його переваги, які вони говоряться: 3000, BBS, 160 МГц, OFMDMA, FEM є, подивимося, порт 2.5, на це обов'язково звертайте увагу, економне підключення, різні технології, в тому числі IPv6 і, як бачите, LDPC. І тут вони також звертають увагу 3000, порт 2.5, 160 МГц і 180, звісно, є. Підключення OFMDMA, FEM і меші, IPTV, ігрові і все таке, що може бути. І більше тут цікавого нічого немає. Всередині, якщо ви відкриєте коробочку, лежить такий жолоб. І, в принципі, я люблю, коли роутери так приховані і вони доволі транспортуються безпечно, гарно і приємно. Зарядний блок, як бачите, фірмовий TP-Link, красивий, 12 вольт 1 ампер. Тяжко буде впіймати, ну, сподіваюся, що ви побачили. Звісно, він не євро, Китай, тому такі перехіднички у гарних продавців завжди вони є. В комплекті дріт. Це давайте відставимо. І звернемо увагу, є у нас дві інструкції. Одна у нас китайською мовою, друга англійською мовою. І, в принципі, тут можна все підключати, дуже повільно вам показую. Можете заскріншотити, перекласти, якщо вам це все потрібно. QR-коди на мобільний застосунок, тут нічого немає. Ну, а китайщина з двох сторін, в принципі, одне і те саме. Я вам далі покажу і меню, і як він працює, і які в нього швидкості, і які в нього потужності, і все, що є. І, мабуть, у цьому місці давайте я відразу скажу свої слова подяки пану Олегу, який надав нам цей роутер на огляд, тому що я давно його просив, щоб він привіз мені цей роутер, для того, щоб я його потестував, тому що є в мене деякі ідеї, де я можу його використовувати. Ну, про це не скажу, це трішки приватне. Тому, пане Олеже, дуже вам дякую. Посилання на вашу сторінку на OLX обов'язково я залишаю в описі до цього відео, щоб люди змогли вас знайти, якщо вони зацікавляться купівлею якихось таких роутерів, потужних, красивих, шикарних. Тому вам дякую, йдемо далі.
На технічні характеристики давайте поглянемо на офіційному сайті TP-Link. Як бачимо, роутер Wi-Fi 6 AX3000, двохдіапазонний бездротовий маршрутизатор Wi-Fi 6 з портом 2,5G і його модель XDR3040. Проста, як говориться, красива дуже версія. Тобто далі у нас ідуть такі інформаційні плашки. AX3000 підтримує 8 мереж меш.
Управління дитячим інтернетом, ну це все, звісно, добре. Мережевий порт 2,5G, функція вільного порту, визначення, тобто сліпий порт. Вони всі порти і WAN, і LAN, це ми вже бачили. 4 зовнішніх феми, і це дуже добре, це гарно. Перевіримо, як вони нам роздають Wi-Fi по квартирі. Це гарно. І подвійне накладення порта WAN, тобто можна підключати два провайдери. Це, звісно, великий плюс. Значить, 4 стени і оптимізація досвіду. Мобільний інтернет, розумний будинок, бездротовий IPTV. І тут побудова, громадський простір, тобто можна використовувати його в різних місцях, в різних сценаріях. Знову говориться про порт мережі 2,5G, що це повна продуктивність, що це все добре, що це широка смуга 2,5 мегабіт в секунду. Один порт скоросний 2,5 він при підключенні працює добре. Знаходиться він виділений і підписаний. Повне підвищення продуктивності, 4 сценарії ось перед вашими очима, як вони це все бачать. 4 зовнішніх незалежних ФЕМ підсилювача говорять, що сигнал має бути сильний і гарний, прекрасний. Перевіримо. Оптимізований досвід у кількох сценаріях. Як бачите, можна будувати меш-системи, можна для IPTV використовувати. І, звісно, можна підтримка дистанційної побудови комп'ютера, говориться. Як це насправді працює, цікаво, звісно, було б дізнатися. Догляд за дітьми – це такий батьківський контроль у нас є, і це добре. Є у нас застосунок для мобільного телефона, і це класно. Можемо керувати дитячими усілякими обмежувальними налаштуваннями. Проста розгортка функції TP-Link Mesh. Звертаю вашу увагу, у TP-Link є цілих три системи Mesh. Тому якщо ви надумали до свого старенького якогось TP-Link докупити ще один, щоб зробити Mesh-систему, звертайте увагу, щоб це була, як говориться, наган тієї системи. Біле сонце пустелі, якщо пам'ятаєте такий фільм, процитував вам. Ну і тут, як говориться, що керування, підтримка IoT, розумний будинок, AC і якби добре. Налаштування функцій порту, як бачимо, або подвійний WAN, або IPTV, або агрегація портів, або порт виділяємо для ігр. Я думаю, ігруни будуть задоволені. Так, ну і тут нам розшифровується, як це все працює китайською мовою. Сподіваємося, що це все працює добре. Ну, бездротове реле трьох режимів маршрутизації IP, бездротових реле, як бачите, можна його підключати в різних варіаціях. Це плюси, це добре. Технологія UPLink.
І Downlink, це якась цікава технологія, якщо чесно, підтримують технології. Ну, це щось на кшталт OFMDMA. І я думаю, це для того, щоб роутер спілкувався з вашою технікою по каналам і не розкидав, не витрачав свої ресурси, куди йому не потрібно. Ну, звісно, технологія TVT, це ми знаємо, IPv6 працює, методи шифрування WPA3 добре. Ось воно, бачите, по OFMDMA символи це довге підключення, і BSS є, LDPS теж є. Бачите, тут TP-Link понаставляв всяких своїх технологій. Ось застосунок APP для мобільного телефону. Я не думаю, що буду його підключати, розповідати. Я, звісно, спробую під'єднати, але в минулих оглядах TP-Link ми бачили, що ця штука в наших просторах, ну, не дуже така вона гарна і користується ним не так, як звичайним глобальним тензором. Тому, в принципі, користуватись можна, але треба буде заморочитися. І, мабуть, тут, в принципі, і все. І заглянемо йому під капот. І тут ми бачимо, що побудований цей роутер на базі процесора IPQ0509, 1 ГГц в нього частота, пам'яті операційної 256 і 16 вбудований флеш, так називаємий, небагато. Формула бачимо, що в 2,4, що в 5 ГГц, 2 на 2, 2 на 2. Якщо в 2,4 заявляється швидкість 574 Мбіт в секунду, то в 5 ГГц 2402, ну, сумарно 340, звісно. І в принципі тут, ага, ще ми тут бачимо феми, дві штучки на 2,4 і дві штучки на 5 ГГц. І в принципі тут, мабуть, і все. І на секундочку заглянемо на Алі. Як бачимо, його вартість зараз близько 45 доларів. Не думаю, що ми тут ще щось цікавого знайдемо. Попередження про китайську версію, звісно, це ми вже знаємо. Порти бачили, MU-MIMO 2х2 теж ми це все знайшли, швидкості є. Так, нічого нового поки не бачимо. Порти, красивий, добре, IPTV, Dual WAN, агрегація, порт Game, це бачили, знаємо. OFMDMA, добре, дякуємо, чудово. Порт 2.5G бачили чудово, технологія Wi-Fi 6 прекрасна. 160 МГц ми ще не відмічали. Будь ласка, в цьому роутері присутня ця ширина каналу. І це добре. Wi-Fi 6, знову гібридний network підключення прекрасно. Нова генерація Wi-Fi 6 із 160 МГц, це прекрасно, це ми бачили. Тепер у порівняння з іншими роутерами стандартів AX1500, 1800 і 3600. Як бачимо, цікавого в нас тут з'являється 160 МГц і швидкість 240.
Цікаво, що в 5 ГГц точно така швидкість, як і в 3600. Ну, звісно, AX, не BI, прошу не плутати. Швидкості є 160 МГц. Бачимо меш, ще раз меші, три вида у TP-Link. Обережно будьте з цим, щоб не було потім, що я купив, воно не працює. 4 феми, ну, знаєте, красивий дизайн. Ще в них у TP-Link є отакі піпільнички. Цікаво було б вам подивитися огляд на отакий роутер? Напишіть мені в коментарях, будь ласка. Якщо цікаво, я знаю, де можна такий буде взяти і зроблю вам огляд. Відразу дякую за ваші коментарі. Так, вани, лани, підключення IPTV, гейми, все одне і те саме, швидкості, порти. Ну, в принципі, я так думаю, що основні моменти технічні ми з вами подивилися, розібрали. Навіть, бачите, графітові малюночки зараз відмітили для себе. Підключення в телефоні, це все чудово, прекрасно бачили. І все, я думаю, тепер більше приділяємо уваги фізичному догляду і огляду цього роутера.
А ось отак ми працюємо, стоїмо на шафі і споживаємо 5,3, 5,2 Вт. Температура у нас 25,6, не холодно, літо все ж таки, тепло. Беремо тепер наш, теж, як бачите, 26,7, починаємо стріляти трішки, 26,3, і, в принципі, це відповідає. Тепер, давайте, увимкнений роутер стоїть 25,8, і тепер стріляємо у наш включений. Цілимо от туди от в дюрочки 35. Тепер ось в ці дюрочки промазав, промазав, є. 27,3. Все роблю прямо при вас. 30. А на лицевій панелі 36,7. Ну, майже температура здорової людини. Це дуже приємно. Так, зверніть ще увагу, тут є така індикатор, зелена цяточка. І, в принципі, блимає, мого майже не видно. Звертаю вашу увагу, поставив на великі ніжки, для того, щоб вони були, як бачите, маленькі, ось вони відрізняються. Це такі взагалі такі он пимпочки-пимпочки. Тому я раджу покращувати їм охолодження, щоб він не був таким теплим. І отак, як бачите, споживає все ті ж 5,2-5,3 Вт, температура не холодна і працює доволі задовільно, мені подобається.
Веб-меню. Ну, нас тут, звісно, зустрічає вже нам звичне меню китайське. В самому низу в ньому знаходиться 4 кнопки для налаштування, QR-код для скачування застосунку. До речі, застосунок ми вже розбирали у відео. Будь ласка, є такий в мене Відео TP-Link XDR5410, чорний птах, і в ньому я показав, як працює мобільний застосунок. Тому, будь ласка, кому цікаво, можете зайти подивитися. В цьому відео я не буду на ньому зупинятися. Також у нас дуже цікавий є роутер вже Wi-Fi 7 BE 3600. Будь ласка, огляд на каналі, посилання залишаю в описі до цього відео. А ми повертаємося до меню. Так, знизу 4 кнопки, стан мережі. Як бачите, в мене зараз під'єднано 10 моїх приладів, кнопочка Mesh для того, щоб створювати з іншими. І тепер пробіжимося по іншим пунктам цього меню. І тут же на кнопочці стан мережі ми можемо увімкнути і налаштувати гостьову мережу. А ми переходимо на управління пристроєм. Як бачимо, тут зліва є два меню для того, щоб заборонені пристрої є, це та ваша безпека, тому ви можете тут або керувати приладами своїми, як бачите, або блокувати їх, або обмежувати якийсь доступ, якщо це вам потрібно. Блок меню номер 3 – управління програмами. Зліва, як бачимо, пропоновані програми, які ми можемо тут користуватися і налаштовувати. Мост, бездротове реле, це тип підключення, IP-провідне реле, контроль доступу, гостьова мережа, тут можемо все робити, бездротовий таймер, формулування сигналу, обмеження особи адміністратора, прив'язка по IP і по MAC, ізоляція IP, віртуальний сервер, будь ласка, хост DMZ, DDNS, автоматичне очищення і пробудити пристрій дистанційно, теж можемо його пробуджувати. Потім у нас є встановлені, як бачимо, програми. Це, в принципі, все те саме. Там, де пропонуються нам всі встановлені програми, дублюються, їх тут можемо налаштовувати. І додатково ми тут можемо бачити і також робити якісь тонкі налаштування. Четвертий блок найбільш цікавий. Як бачите, тут можна або автоматично, або фіксовано призначити якийсь порт WAN, тому що у нас 3 1 гігабіт, а 1 2,5. І це добре для того, щоб кому потрібно щось підключати до 2,5G. Це може бути, наприклад, якийсь у нас сервер. І тому швидкості у вас будуть дуже швидкі, якщо ви будете передавати великі об'єми інформації. Або ж сюди під'єднати якусь, наприклад, вашу ігрову консоль. Це буде підвищення швидкості та поменшення пінгу, буде гарно працювати і це дасть вам благо. Та частина меню, куди обов'язково потрібно всім заходити, налаштовувати, щоб кращий у вас був інтернет. Розширені налаштування 2,5 ГГц. Як бачимо, бездротовий канал автоматичний, але є вони від першого по 13, звісно річ. Режим роботи змішаний, для того, щоб, звісно, був Wi-Fi 6. Пропускна здатність 40 на 20, можна 20 вибрати примусово. Також OFMDMA чомусь зачинено, увімкнемо. Дуже добре. І 5 ГГц. Автоматичний канал вибрав, але є вони від 36 по 64 і з 149 по 165 канал. Це добре. Як бачимо, пропускна здатність вибрана змішана разом із 160 МГц. 160 МГц вручну не можна призначити, вона є лише там, де є інші частоти. І якщо ви знаєте, якщо ваш прилад працює на цій частоті 160 МГц, то вона і буде працювати. OFDMA, звісно, відчиняємо і зберігаємо. Налаштування порта WAN, як бачите, подвійний WAN зараз закритий, можна відкрити і під'єднати два провайдера, якщо вони у вас є. Також можна призначити порт IPTV, якщо ви дивитеся мультикаст, це буде добре, а також ігровий виділений порт. Якщо потрібно, то вмикаєте і якийсь із портів так берете і призначаєте. Ну, ми не будемо зараз призначати. І агрегація портів. Тобто ви можете зробити подвійний LAN. І швиденько далі. Кнопочка розширення меж, але звертайте увагу, вкотре вже повторюю, який тип у вас меж. Далі йдемо. Змінити пароль адміністратора не потрібно нам змінювати. Конфігурація резервного роутера можемо запустити, можемо скинути до заводських налаштувань. Звісно, що у нас тут є ще? Вимикач, увімкнути, вимкнути. І в кінці, як бачимо, є у нас системний журнал. І на сам кінець оновлення програмного забезпечення. Як бачимо, версія у нас зараз стоїть 1.0.3. Оновлень немає, я шукав оновлення в один клік, тобто він просто автоматично оновлює свою програму. Також, якщо вам потрібно, з якихось причин, не знаю з яких, може знадобитися локальне оновлення, будь ласка, викачуєте файл, підставляєте йому і оновлюєтесь. І в принципі, я думаю, що на цьому і все. Сьогодні не просто мені робити тести швидкості, тому що, як ви знаєте, останні дні у нас в Україні дуже непросто з електропостачанням. Постійні вимикання йдуть, плюс сьогодні вихідний день. Тому, як бачите, щойно заміряв швидкість 730 на 869. Швидкості постійно плигають, скачуть то 900, то 700. Тому, як бачу, що близько 900 мегабіт в секунду цей роутер видає, але отакі от якісь постійні скачки, бачите, 700, 600, дуже нестабільно. Тому, в принципі, я можу сказати, що Wi-Fi в комп'ютері, в ноутбуці працює досить достойно, пристойно і, в принципі, 700 плюс видає, хоча було і більше в процесі, поки я користуюся пару днів цим роутером.
Але все ж таки в сьогоднішній день наочно маю вам показати, що воно 700+, але, на жаль, 900+ ніяк не можу впіймати. Ну, в телефоні справа трішки краща, хоча зазвичай, як ви знаєте, навпаки буває. Тому що все ж таки в ноутбуці стоїть Intel AX210 стандарту Wi-Fi 6E, і він зазвичай показує швидкості більше, ніж на телефоні. Сьогодні ситуація змінилася. Ну, знову, як бачите, на завантаження 730, вивантаження майже 900, 888 було. Щось таке. Тому ситуація сьогодні така непроста для вимірювання, але цифри підтверджують про те, що це реально швидкий роутер. 5 метрів до роутера, в кімнаті iPhone, модуль Wi-Fi 6. Швидкість 826 Мбіт в секунду із 1000. Як бачите, переходжу за стіну, за глуху через коридор без дверей 820. Ще раз, 826, 820. Падіння нульове. Тобто для цього роутера глуха стіна зовсім не перешкода. Задумайтесь. І тепер йду по коридору направо-наліво за один бетонний санузел, за інший, і швидкість 256. Нагадаю, що коли я бачу, що тут більше 200 Мбіт в секунду, це роутер потужний і його доволі вистачає на квартиру від 100 квадратних метрів. Ну, звісно ж, буде залежати від ваших стін, від ваших поворотів, від вашої арматури в стінах, можливо, якісь там є діафрагми жорсткості чи інші перешкоди, в тому числі магнітно-резонансні хвилі. Тому цей роутер відповідає своїм заявленим швидкостям і потужності. Він працює на рівні такий самий, як і Xiaomi AX3000T, і трішки все ж вони слабіші, ніж роутери AX, а також BI 5400. Але в своєму класі за свої ціни ці роутери дуже класні. Ще раз, 800 у нас 20 в кімнаті, за стіною 820 і з дуже тяжкими перешкодами 256. Це просто супер показники. А таку швидкість нам зміг показати Android-телефон з модулем Wi-Fi 5. І я завжди говорю, якщо в мене тут більше ніж 500 Мбіт в секунду, то я говорю, що роутер комплімент. А тут він нам показав 632 Мбіт в секунду, більше ніж на 100 Мбіт в секунду більше. Тому це якби не просто мій комплімент, а респект і уважуха. Це дуже гарний роутер, який мені дуже подобається. Ой, щось я вже підходжу до висновків. Почекайте, будь ласка.
Питання потужності. Як бачите, в 5 ГГц 160 ГГц крутить, показує, сусіди десь там відпочивають. В 2,4 теж, звісно, надпотужний сигнал і питань до цього немає. Тому я думаю, що швидкості і сили сигнала один одному відповідають, і це ви бачите наочно, ще раз 5, 2,4. І, в принципі, ніхто не заважає і працює це все дуже чудово. Що ж, друзі, минуло декілька днів, як я користувався цим цікавим роутером TP-Link. Що я маю вам сказати? Підключив його просто, ну ви вже в інших відео могли бачити, що TP-Link підключаються доволі просто, налаштування в них просте, переклад українською мовою меню — це взагалі натиснути одну кнопочку, і він у мене працював. Навіть були такі дні, коли вимикали світло, на жаль, працював від USB. Ви бачили, в мене вже там вставочка була у відео, стоїть, працює дуже добре, проблем ніяких немає. Споживає електроенергії небагато, економно, я вам скажу, вистачає надовго. Тому давайте тепер у порівнянні цих два роутера. Обидва потужні надзвичайно, питань взагалі ніяких немає. Швидкості в них дуже близькі. У чому відмінності? Тут є NFC, тут немає NFC. У TP-Link більш широкі можливості меню, тут якби без варіантів, ви самі бачили, все-таки Xiaomi до TP-Linkівських меню ще далеченько. А можливо і ніколи їм не буде якось близько. Тому, якщо порт 2.5, TP-Link. Якщо без порта, Xiaomi, будь ласка. Якщо треба NFC, тут є NFC. Не знаю, навіщо воно потрібно. Ну то таке. Тому меню плюс порт — це TP-Link. Швидкості, площа покриття, стабільність, температурні режими, споживання електроенергії, в принципі, все дуже близьке. Тому любителям бренду TP-Link спокійно можу порекомендувати цей TP-Link AX3000. Фанатам Xiaomi, звичайно, можете взяти, але як альтернатива, якщо раптом вам 2.5 порт G потрібно, ну, звісно, і тут, і тут потрібно сказати, є агрегація портів Dual WAN, Dual LAN, але ж тут можна задіяти 2.5, тому це перевага, деяка перевага. Джеки різні, якщо, до речі, будете підключати павербанки або UPS. Тому тут роз'єм 4.0 1.7, ну а тут 5.2, звичайний такий більш розповсюджений. Температурні режими, вони обидва трішечки тепленькі, абсолютно не критично, я вам показував вже це все, це все знаєте. Тому Рекомендувати ТЕХНОСМАК може обидва ці роутери. Вибачайте, що це я з ними таке зробив. Але я вам скажу так, обидва класні, відмінності розповів, вибирайте, який вам більше сподобається, де купувати, ви знаєте. Посилання знайдете в описі до цього відео. На цьому ТЕХНОСМАК дякую вам за перегляд цього відео, бажаю всім здоров'я, миру, скорішої перемоги, нарешті, щоб вже почалася відбудова і наше красиве мирне життя.